Всім хай! І з вами я, matvip двадцять один, і сьогодні будемо обсуждати, хто такий Глент. Коротше, я думаю, всі знають Глента, в нього цілих двадцять мільйонів підписників вже вроді би стукнуло. І сьогодні ми будемо, якщо хтось не знає, що він любить грати, наприклад, на чому він грає. Це очевидні питання, ну але вдруг хтось не знає. Коротше, Глент, звісно ж, грає на комп'ютері. Всі популярні ютубери, мені здається, мають комп'ютер. Це логічно. І ще мені цікаво, скільки в нього мишок, тому що навіть в мене дофіга їх. Коротше, раніше Глент е, був в команді А чотири. Це дуже класний канал, але коли була ще стара команда. Після цього, я думаю, вам навіть не треба об'ясняти, хто такий А чотири. Про це навіть нема ролика. Коротше, е, Глент колись там був, але по якійсь причині він пішов. Це все, звісно ж, печально. Тепер А чотири скотилися. Колись вони там набрали по мільйону, я не знаю. Ю, там були такі той, коли, м, такі дні були, коли десь в десять днів один мільйон, мені чомусь так здається, от реально. Але тепер я вже довгий час чекаю, там далі так і стоїть дев'яносто чотири, ні, вісімдесят чотири мільйони вроді. Скільки в них, я навіть не знаю. Я А чотири, ну, вони реально скотилися. Тепер знімають непонятно що, ну, коротше. Комусь подобається, не спорю. М. Так. Е, коротше, Глент любить знімати, мені чомусь так само більше зараз здається, іменно рибе. Але YouTube Shorts в нього випускалися по Майнкрафту. Да, отак от. Але він ще любить грати в якісь сюжетні ігри. Я, конечно, кстати, і грали в них, е, я теж всі ігри грав, тому що там якісь були такі концовочки, які реально хотілося подивитись іменно самому. І тому я вирішив в них там поіграти, зайти. Таке відчуття, ніби Глент сам, типу, їх створив і просто го байтить. Саме більше, кстати, з Глента відео мені сподобалося іменно, іменно гра, я прямо і мож, я, за- я завжди в неї граю, от, Roblox. Коротше, е, Ліга плавання, то імбова ігрушечка. Да. Ліга плавання називається, мені вона реально подобається. От просто зайдіть в неї, ви поймете, який то кайф просто. А ще, кстати, бро, ти мені маєш допомогти. Підпишись, будь ласка, на мій канал, мені дуже треба. Бро, знаєш чому? Тому що, прикинь, історія Глента була така. Коротше, з одного відео він отримав якихось там е, два бакси, вроді би, і він пішов, типу, до мами, каже, типу, вау, типу, там все імбово. Мені здається, моя реакція була би така сама, але два долари то якось забагато. Зараз моє відео то ще Вони не залітають ніфіга. Я буду старатися іменно викладувати багато відео, там ще щось. Тому що реально я хочу теж попробувати якось заробляти. На пофіг, десять гривнів в день, десять гривнів мені підходить, ну але, будь ласка, дайте. Підпишіться на мій канал, поставте лайк. Е, мені, в мене є тисяча підписників, але мені треба багато переглядів, тому, будь ласка, подивіться це відео цілим, будь ласка. Переходимо далі. Коротше, Глент — це дуже популярний ютубер. І, кстати, раніше, якщо я, звісно, не ошибаюся, він знімав одну імбовеньку ігрушку, яку він, по-моєму, вже зараз закинув. Може, і не закинув навіть, я хз. Коротше, по-моєму, він грав в Привіт, сусід, тому що це реально імбова ігра по факту. Ми всі завжди дивилися, і там акт, типу, тільки перший, а далі все платно. Ми, напевно, всі качали взломку. Коротше, отак от. А якщо ви хочете другу частину про якогось блогера, то, будь ласка, давайте наберемо на тому відео п'ять лайків. Або чотири, і все. Нова частина буде. Ну а з вами був я, matvip двадцять один. Всім па-па-па-па!